Про зцілення. Ну, це, мабуть, після похорону мого чоловіка в мене отут в голові я виявила в жовтні, ну, щось наростень якийсь. Він, він був маленький такий, але воно було щось таке сухе, і я думала, відпаде, але воно не відпало, воно як наче оживало, ставало побільше, як спічечна головочка було. І я молилася, не приймала, але цей наростень нікуди не дівався. І вже пройшов жовтень, листопад, грудень. І в січні я вирішила поділитися і показала нашому спеціалісту Світлані Михайлівні. Вона глянула і каже: папілома, треба випалювати. Від слова випалювати мені стало геть погано, бо моя уява намалювала такі самі страшні картини. І я кажу, ні, я вибираю вірити. І після цього слова випалювати воно мене підстігнуло. І я почала молитися геть по-другому. То я вроді скиглила так, а це я казала: Бог, я стою на твоєму слові. І твоє слово говорить, що я маю власть, владу наступати на всяку хворобу, як би вона гарно не називалася, чи не гарно. І призивала кров Христа. І що ви думаєте, саме це, мабуть, Господь дав мені подаруночок, зробив. Саме в той час, як я отримувала права, у мене воно відпало і більше нічого в мене немає. То, знаєте, ну, правда, Бог дав нам владу, і ми можемо стояти на своєму слові і е, приймати зцілення. І крім цього, хто б у нас не був з проповідників, коли Бог їм давав слово знання, і вони казали, що зараз Бог зцілює ту хворобу, ту хворобу. Мені було все одно, я клала руку на голову і казала, так, я приймаю зцілення від, від цієї, цієї страшної папіломи в ім'я Ісуса.